Так, всім добрий ранок. У нас нарешті вже погода. <laughs> У нас як не дощ, то робота. Якщо нічого не можна ні робити, ні зняти, ні показати, нічого. Нарешті можна трохи вже випогодилося, бо у нас практично цілий вересень. Сьогодні 23 чи 24, ну не пам'ятаю, яке сьогодні число, вже не важно, але цілий вересень іде дощ. Такі болота і прям калюжі стоять. І цей хочу вам трохи показати. Сьогодні прийшли зранку на дачу. Покажу, що в нас на дачі на кінець вересня робиться. І що будемо робити. Так, отак у нас вже гірчичка посходила. От, ми засівали гірчицю після картоплі. Отака в нас вже гірчиця. Так, це в нас чемпіон яблучка. Сьогодні вже будемо рвати, покажу. От. Такі легенько це. От такі яблучка чемпіон. Дуже гарні. Така маленька яблучка, я просто нею прям дивуюся. Аж поламалася гілочка. Треба було, бачите, це моя помилка, що я не... Треба було менше яблук на цей заставляти. Я більш багато яблук оставив і тому вона поламалася. Але дуже родюча. Прям така родюча яблунька. І це. Ми вже нарешті викопали картоплю, вже позасівали гірчицю. Картоплю копали болотом. <laughs> Не могли вилізти, ще її сушили цілий тиждень на хаті. Так, моя вже флоріна. От. От така флоріна. От бачите, які яблучка. Дуже красиві. Сизий наліт мають. Дуже красиві яблука. І вона дуже така сильно росла. Порівняно з чемпіоном, сильно росла яблучка. Так, отака у нас гірчичка. А тут у нас той тиждень, суботу, дощем копали, засіяли гірчицю, і ще гірчиця, чи то холодно, бо в нас цілий тиждень холод і дощ, чи то дощ, чи то гірчиця. Насіння якесь не таке не посходило, зараз треба підсівати. Так, от така у нас пінова яблучка. Аж на сонці виблискують. Підійду ближче. От такі яблучка. Цього року невеликі, але підуть. Вони дуже смачні, ці пінова яблучка.
І треба зараз щось треба підсіяти, гірчицю, бо не посходила. Так. Вже будемо сьогодні брати, помаленьку брати вже до буряків вибирати. І моркву будемо вже вибирати. Хочу вам показати ще, який в нас ще перець є. О, дивіться, кінець вересня, який ще перець. Ще якби, та якби буде. О, дивіться, який перець ще є. Ще є врожай перцю. Дивіться, який гарний. Баклажанів вже нема. Вже баклажани можна, напевно, виривати, а перець ще є. Так, ще зараз вам покажу капусту свою. Цього року гарна капуста дуже. О, хоч, дивіться, яка головка. Це в мене московська зимня. Я взяв, дуже головка тверда, гарна капуста. Враховуючи те, що цілий рік її тероризувала, ціле літо тероризувала білокрилка, то це отака гарна мішанка у нас вийшла. Тут века, овес, шпинат, горох. Дуже красиво. Так прям аж вертає тебе в літо. Дивіться, яка капуста гарна. Аж попадали головки, дивіться, які. Дивіться. Практично дуже красиво. У нас на дачі не дуже така земля, така родюча до капусти, але дивіться, які здоровезні головки. Гарні. Так, ну тут вже таке в нас же осіннє, вже трошки петрушку ріжемо, заготовляємо на зиму. От огірки вибрали, то засіяли гірчицю. Це дивіться, яка зійшла. Як густенько, гарненько. Отак воно і піде на зиму. Зараз вам покажу. Хто ще думає, чи садити ремонтантну малину, чи не, дивіться, кінець вересня, а вже малинка ще зелена, ще буде. Вона практично до того року ще було 30 жовтня і ще була ремонтантна малина. І ще вона навіть цвіте. Ще буде цілий вересень і жовтень, ще буде малина ремонтантна. Тому хто ще думає, садити чи ні, то садіть. Так, от ще вам покажу шпаргатівка, шпаржева квасоля, то після чесника посаджена і вже в другий врожай. Ми вже рвемо, от, вже спаржеву квасолю рвемо. Другий врожай.
Отакі квіти вже. Вже настояща осінь. Але дуже красиві. Дуже красиві. Отакий шпинат. Хто не знає, як шпинат росте і насіння. От бачите, він отакий двометровий насінням. Отаке насіння. Його можна розсипати на осінь або весною сіяти. Я на зиму під зиму його розсипаю, він весною сходить, ми його їмо. А можна весною спеціально його садити. Так. Ще повно помідорів. Я навіть не знаю, цього року і обрізали в кінці липня, але повно ще помідорів. Дивіться, скільки ще помідорів. Навіть не знаю, що з ними робити. Дивіться. Вже у нас холодно, дощ іде. Дивіться, які чорні. Дивіться, які. Скільки ще помідорів. Будемо зараз рвати. Дивіться. Будемо зараз рвати в ящички, хай будуть стояти. Ну, ми не квасимо, ми не любимо ці зелені помідори. І це. От такі у нас на дачі справи. Так. Зараз буду підсівати гірчицю. Отака у мене ще вже суміш залишилася тут. І гірчиця, і ріпак. Зараз підсію, бо щось не посходило. Ну, вона щось пробує сходити. Але мені це не подобається, треба ще підсіяти. Зараз підсію і грабельками просто легенько зрихлю. Хто ще думає, чи сіяти ще, можна сіяти. Гірчиця не боїться аж таких морозів. У нас, наприклад, вона аж у нас нема такої температури 0, 1, у нас 1-2 градуси морозу, то вона прям росте гірчиця до 14-20 січня. Поки вже у нас потужні морози не впаде, сніг і морози, то тоді аж гірчиця пропадає. А поки нема ще снігу і нема таких морозів, то гірчиця ще жовтень, листопад, грудень, ще вона зелененьке, гарненьке, вона ще на городі нічого не боїться, тим більше є ріпак. Ріпак теж не боїться морозів. І цей, то ще я сію спокійно. Так, зібрали зелені помідори. Аж вийшло 4 ящичка. Це ми такі чорненькі ящики в АТБ беруть, вони викидають на мусор.
І ми 4 ящики зелених помідорів. Ну, жодного року стільки не було зелених помідорів. Не знаю, з чим це зв'язано, бо в липні місяці, в кінці липня, на початку серпня я верхушки обрізав, але повно зелених. Цього року і вершинної гнилі багато, і зелених помідорів теж не достигли. Не знаю, що ми будемо з ними робити. Може, будемо квасити, або якісь салати роблять. Ну, не знаю, що якась достигне. Але в нас вже заморозки вже передають, тому ми обірвали. Так, отакі навіть чорненькі. Всякі є, бачите. Такі всякі сорти, і вони не достигли. Не достигли, такий, значить, рік.